Стрільці, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте грудня. І так, Сонце Асцендент, Венера Місяць, Стрільці. Сьогодні ми дещо змінимо формат. Стрільці. Дивимося, що з нещодавнього впливає на цей тиждень. Стрільці. Король Пентаклів. Ну, для чоловіків цілком можливо, що це ваша, ваш тип поведінки, так, ваш тип енергії, який відповідає за ресурси, за інвестиції, за фінанси. Така енергія опікуна. В тому ж числі це може бути чоловік у вашому оточенні, ну, для дівчат особливо. Чоловік у вашому оточенні, це може бути як тілець, козиріг, діва, так і в цілому партнер, з яким ви ведете, ну, такі фінансові питання чи матеріальні задачі вирішуєте, так? Ось, в тому ж числі це може бути як ваш чоловік, так і батько, так і е, чоловік, з яким, так, ви вирішуєте, ну, по матерії взаємодієте. Так, динаміка трьома картами, нічого дві. Відлюдник, енергія діви приходить сильно сюди. Пошук рішення, усамітнення. Та що коїться? Стрільці, ви кудись поспішаєте? Не поспішайте. У вас тут відлюдник, подумайте добре. <laughs> Продумайте хід. Щось може бути з дистанцією. От кажу, продумайте. Тут іде аналіз, пошук рішення. Ось. Скануєте певну ситуацію. І так, можете змінитися в типі поведінці, в енергіях, переходити з більш земної в холодну, да, в стратега включаєтесь. Ну, дівчата, тут є дві енергії чоловічі. Можливо, ваш партнер міняє тип поведінки. Якщо нещодавно була взаємодія, то, можливо, на цьому тижні ця взаємодія буде більш така холодна. Чи дистанція між вами формується? Дівчат, дистанціюєтесь. Знаєте, може бути така, ну, в кого що. Якщо ваші стосунки на такому етапі, де ви відчуваєте, що вони себе вичерпують, то це може бути приблизно як, ну, ми разом, але між нами, так, стіна непорозуміння, ну, така холодна, а, холод, да? Відсутність емоцій, наприклад. Ось. Але це тільки для тих, хто розуміє, що от стосунки вже на такому, так, можливо, десь побутовому рівні, але маловато там іскри. Да?
В тому ж числі це може бути цілком робочий момент. Дев'ятка жезлів. Ну, тут потрібно дожати певні питання, і от ви сідаєте в цю інтроспекцію, в аналіз, аби обдумати, як краще подолати цю історію. Можете зіштовхнутися з бар'єром, да, на внутрішньому, тобто це такий собі, <laughs> може бути самосаботаж. Ну, тобто мозок чи інтелект, чи думки будуть, знаєте, переважати. Контекст думок такий, що ну, це, не, це важко, це неможливо, це складно, може воно нам не треба, приблизно це пастка. Зразу кажу, це от мозок може саботувати якусь історію, ось, а потрібно по дев'ятці жезлів а, дожати, насправді, тому що там ще чуть-чуть лишилось. Ось. І ви вже переросли в цілому цю історію, дивіться, який тут тин невеликий, а вона за ним стоїть, наче ну, в її сприйнятті, да, в її уяві цей, ця перешкода являється більшою за неї, ну, тобто її складно подолати, хоча ні, насправді. Це просто досвід минулий спрацьовує, ну, скажімо так, як застереження. Ось, тут варто піднажати. Світ, імператриця з якимось зародженням нового або по відношенню до жінки. У чоловікам скажу, да, тут прояснення, рішення певне, поїздка, енергії раку прийшли. Ось, чи це ваша реалізація. Тут ще енергії тільця також відчуваються. Стрільці, ви в цьому тижні, дівчата, можете закритись, встати в оборону від якогось персонажа, або це з дистанцією просто пов'язано. В тому ж числі чоловіки також можуть сильно от дистанціюватися від соціальних зв'язків, від комунікації, в бажанні, ну, щось переосмислити, так, обдумати. Ну, чи обставини складаються так, що ви вимушені, ну, вас садять приблизно в на подумати. Сорі. Так, що нещодавно король Пентаклів тут? Смерть, трансформація, міняється тип вашої енергії.
У вас міг бути досить якісний ріст, насправді. Знаєте, набули певної зрілості, тому що є відлюдник, у вас з'явилась певна мудрість, життєва мудрість через певний досвід. Да? Причому цілком досвід життєвий. А, наче щось чи ситуації змусили вас, ну, помудрішати, подорослішати. І тут питання не вашого віку, а відношення, так, до себе і до життя в цілому, до тих обставин, які вас оточують, і ситуації, які з вами відбуваються. Ну, а можливо, в дівчат щось закінчилось, ну, або змінилось, тип, зміняється тип відносин а, з чоловіком. Тут, скоріше, знаєте, змінна пропозиція, четвірка жезлів. Це щось по партнерству, причому ця пропозиція була цілком реальна, да? В тему сім'ї, можливо, в тему справи, над якою ви а, трудитесь, так? Ось. Можливо, хтось інвестував в власне житло, ну, чи, чи в справу, чи це сім'я отут. Тут є якась сімейна історія, а, чи вона робочого характеру, чи вона романтичного характеру, але, повторюся, ще не дістала кубків. Тут чисто а, йде мова про реалізацію і ресурси. Ось. Ця історія помінялась дещо. Тут прийшла змінна. Ну, була якась пропозиція, судячи з усього. Передивитись, або ви передивлялись свою фінансову історію. Ну, чи в цілому сімейні стосунки. Добре, що тут по відлюднику то? О, ну дивіться, я один в цьому світі, чи одна. Да, оці, це, до речі, ж енергія антагоніста. Самітник і навпаки світ, коли от я цей <laughs> житель світу. Да? Як це ще пояснити? Весь світ мій дім приблизно. Ну, бачите, стрільці, кіт не хоче. Ви закриваєтесь чи що? Ви закриваєтесь. Давайте я сюди перекину.
Є дистанція. Ви знаходитесь від когось на дистанції, чи ви десь перебуваєте за кордоном, наприклад, чи багато часу проводите в якомусь, знаєте, своєму світі. Знаєте, в такому, угу, схоже на бульбашку, на вакуум певний. Якби абстрагуєтесь, ну, щось обдумуєте, аналізуєте. Ну, чи щось формуєте, наприклад, тут, знаєте, дуже схоже на програмування в тому ж числі, пробудовку якоїсь системи, чи як світ. Ну, приблизно письменник, да, може описувати світ, створювати партнерство, якесь партнерство на дистанції, сім мечів, стрільці. Вам хочеться закритись тут. Або ви очікуєте якогось партнерства, що від вас на дистанції. Ви в режимі очікування, я б сказала так. Але я б не в той же час я не відчуваю цієї довіри і відкритості. Тобто ви в захисті, ви в обороні, ви чекаєте. Розумієте? Ви не дієте, ви чекаєте. Ви в режимі очікування знаходитесь. Паж мечів. Ви чекаєте якусь інформацію, підказку, шукаєте рішення, в тому ж числі через аналіз. В когось ще проходить діагностика. Що король мечів? О! Що я сказала, що якийсь тут саботаж намалюється, у вас самосаботаж і ігри розуму. Тобто вас може дуже сильно плутати саме ваше, не те, щоб навіть раціо, а, ну, є така у нас фігура, як внутрішній наглядач, так, який а, нашу ініціативу, наприклад, рубить, чи, наприклад, накиду, ну, з'являється у нас велика кількість думок різного характеру, які не дають нам можливості сконцентруватись на поставленій задачі, прийняти, прийняти конкретне рішення. Ну так і це самосаботаж. Тобто вас може постійно щось відволікати від того, щоб ви завершили певну задачу чи зробили певну дію. Майте це на увазі. Також Тут в когось з вас може бути сильна, ну, прив'язка, пристрасть а, по відношенню до цього персонажа. Король мечів, дівчата. Ну, це може бути, як можуть бути ваги, водолій, близнюки, проте не обов'язково. Шут. Ну, ви наче очікуєте, що хтось з'явиться. Угу. Оці розчарування, якась розлука, розчарування приблизно, смуток. Ви очікуєте появи певної людини чи нового знайомства, так, нового, нової пропозиції, нової можливості. Ось. Хтось з вас дуже хоче на свободу, ну, правда, для чоловіків мова йде про те, що вас можуть гасити е- нерайдужні думки в тему нового початку. Ну, це, знаєте, якась така енергія, наче хтось звик бути приблизно прив'язаним до когось, чи від когось залежати, а ну, віддавати всю свою увагу, енергію, час е, чомусь в своєму житті і дум, задумуючись про цю свободу, не розуміє, що з цією свободою в подальшому робити. <laughs> Це приблизно в'язень, знаєте, який відстріляв е, приблизно свій строк, да, відсидів там. Але це, ну, таке було строк, тут майже все життя, більшу частину життя провів у в'язниці. Коли вже його випускають на волю, він не знає, як там бути. Світ змінився за оцей е, час, поки він був, да, ув'язнений. І в нього нема нічого приблизно. Ні знайомих, ні друзів. Ну, це так, я утрую, але м- він не адаптований. Він не знає, як виживати в цьому новому світі, а від того, що робить, іде на якийсь черговий злочин, щоб його знову <laughs> посадили, тому що там йому все добре знайоме. Розумієте, про що тут йде контекст? Це приблизно метафора на зону комфорту, яка навіть, ну, ну, це зона комфорту, навіть якщо вона в'язниця чи приблизно золота клітка. Розумієте, про що тут у вас цікава історія? Ну так, на подумати. Ви ж якраз тут у відлюднику <laughs> в енергіях є над чим подумати в цій. Вже все змішалося. От розумієте, от прийшов от якийсь от такий наглий персонаж.
О, до вас точно прийде хтось. Стрільці, інфа сотка, хтось втрутиться у ваше життя, з'явиться якась фігура, яка змішає вам <laughs> всі ваші плани і от все, що ви там продумуєте, втрутиться якийсь фактор несподіваний, який покаже вам, що не все вирішується головою, да? Що є завжди місце випадку. І не завжди цей випадок для вас погане. Як я його маю забрати? Цього цербера звідси. Ах ти. Погриз мене. Де тут що було? Навіть не думай. Ні. Вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Так було. Так. Ай, вже щось таке. <laughs> Вибачте. Ну, що дев'ятка жезлів? О, ура! Мій спіч не був даремний. Дожмете. Але там треба відпустити ще якусь... Не ідеалізувати і не тяжіти до якоїсь ідеальної історії, до перфекціонізму, не зашиватися в ідеальність, а робити, як робиться, діяти, як діється, да, на базі того, що вже є, да, оця зірка. І новий початок. Починається черговий етап у вас по реалізації вашої більшої мрії, вашого масштабу. Тут ще прийшла енергія водолія, отут був у вас водолій по центру, стрільці в тому ж числі, і певне партнерство з цією фігурою. Так от, тут може сходити якась пропозиція, чи вже була ця пропозиція по відношенню до вас, і, але вам потрібно виконати, ну, задачі. Да? Тут якась велика кількість мілких задач, насправді, ем, дрібних, можливо, з інформацією пов'язаних. Тим не менш, ви дозавершите, навіть якщо вас будуть відволікати, чи щось буде втручатися. Тут є енергії тільця, сильно відчуваються, в тому ж числі. Ви знайдете спосіб, що саме цікаве, що У вас є досвід по вирішенню цих задач. І через той досвід, який у вас є, ви знайдете спосіб, знайдете оце рішення і ключ. Як в перспективу повпливає, мож, ну, можливий варіант, трійка пентаклів. Тут почнете закладати перший камінь, можливо, в колективі чи в кооперативі. Ну, тобто ви ще хтось разом розвива... щось будуєте приблизно, так? Працюєте над чимось. От є ця четвірка пентаклів. Чи це стосунки, чи це партнерство робочого характеру. Да, це робота над стабільністю, над фундаментом. Це те, що в подальшому стане вашою базою, скажу так. Бо тут от нещодавно ви трішечки передивились відношення до свого ресурсного становища, передивлялись, можливо, якісь сімейні, в тому ж числі цінності, так? Ось. Ем... І от з новим підходом почнете по-новому будувати. Але через взаємодію, дивіться, трійка кубків, тут є зустріч. Знаєте, це і в радість, і паралельно це вас якісно розвиває. Ось. Але вам потрібно от подолати десь опір. Угу. Буде у вас бажання, ну, зробити відкат чи відійти в сторону, не піти в взаємодію, не піти в комунікацію, в домовленість, на цьому етапі, ну, застрягнути. Знаєте, зробити крок потрібно, ви наче стоїте на краю. Ну, і ні туди, і ні сюди. І вже більшу частину шляху пройшли, і залишилося ще трішечки, а ви от вагаєтесь приблизно, чи не впевнені, так? Чи виснажені. Ось. Вас щось підштовхне. <laughs> Не знаю. Знову повернеться тут цей король мечів, дівчата. Інфа сотка. Ось. Але що, е, що, чому я сміюсь? Навіть якщо ви підете в комунікацію, взаємодію, то, то це, знаєте, от на півшишечки приблизно, от трішки висунутись носом, пару, от такий невеликий крок, якесь зрушення у вас буде. Але це от, ну, Дуже обережна історія у вас тут, поступова, неспішна. Ось, ви наче, знаєте, під собою хочете відчувати опору в тому, в чому ви просуваєтесь, ось, як взаємодієте, як комунікуєте. Тобто тут я не бачу якогось шаленого темпу чи великої, високої динаміки, впевненості в, в, в тих діях, які ви виконуєте, тим не менш. Ви все ж таки будете вибирати більше тип поведінки не включатись, ну, в дії, ніж м- ви все ж таки вибираєте, повторюсь, більше оцю свою а, персональну, персональний простір, персональну от, цей вакуум, так? Хоча ви будете потрошечки виходити на взаємодію. А ще ви можете чекати якоїсь пропозиції з близького оточення. А, але справа в тому, що ви поки самі не, риз... не почнете цю історію з ризиком, з дією, з активністю, з відкритістю, ну, скоріше не дочекаєтесь. Да? Ну, дочекаєтеся, але це буде дуже повільно. Або щось вас таке, ну, як то кажуть, це Спарта, да? Штовхне. Але бажано, звичайно, щоб ви е, самотужки, е, але з, ну, знаєте, не з насильства певного по відношенню до себе, не змушували себе. Ось. Ну, або а, рухались в цю сторону, да, у взаємодію, в комунікацію, в обговорення, ну, як равлик хоча б, так, який повзе е, на гору Фудзі, тим не менш. Майже хоку в кінці. <laughs> Ну, у вас тут хоку. Я, я чую якийсь, от, від вас сходить енергія оцього а, автора хоку. А, з голови вилетіло. Дякую за увагу. Гарного вам тижня, стрільці. Па-па!